Так, ось підпалив я в котлі. Зараз розгориться і буде в хаті тепло, а на дворі потепліє колись. Привіт. А у тебе як тут, потепліло в хаті?
Мені не холодно.
А, ну, да, понятно.
Сюди-туди мотаюся ось.
А кофтенку оділа, хоч і не холодно, да?
Ну, футболки ще ж прохладненько, а кофтьонку оділа. Часом будемо кофійок пити, кашку зварю тобі.
Зараз, зараз я Ось залишалося ті саме тут від пирога тут шматочок.
Пшоняну.
Треба його буде. Ну, оце ось мій пиріг, нічого не видно. Ось на сонечко виставлю. Треба його зараз підсушити трохи, бо такий він. Ну,
Мокренький.
Дуже мокренький, як торт. А до чаю таке хотілося б трошки підсушеного. Ну, зараз щось зробимо.